Як поставити завдання на платформі Malva? Крок перший. Вхід у систему. Відкрийте браузер та перейдіть за адресою. У формі авторизації введіть ваш логін та пароль. Натисніть кнопку «Увійти». Після цього ви потрапите на головну сторінку платформи. Крок другий. Перехід до розділу «Завдання». Натисніть на вкладку «Завдання», щоб перейти до списку ваших задач. Крок третій. Створення нового завдання. У верхньому правому куті сторінки натисніть кнопку «Додати». У формі створення завдання заповніть наступні поля. Опис. Надайте коротку інформацію про завдання. Статус. Встановіть поточний стан задачі, наприклад, нова, в процесі, завершена. Теги. Додайте ключові слова або теги, які допоможуть швидко знаходити та фільтрувати завдання. Відповідальний. Оберіть співробітника, який виконуватиме завдання із запропонованого списку. Спостерігач. Оберіть співробітника, який разом з вами буде спостерігати за виконанням завдання. Пріоритет. Вкажіть важливість завдання, наприклад, високий, нормальний або низький, щоб визначити його черговість виконання. Термін виконання. Встановіть кінцеву дату та час, до яких завдання має бути виконане. Чек-лист. За потреби додайте необхідні пункти виконання задачі. Детальний опис. Надайте детальну інформацію про завдання, включаючи цілі, вимоги та інші важливі деталі. За потреби прикріпіть файли або документи, що стосуються завдання. Заповнення цих полів допоможе чітко визначити параметри завдання та забезпечить його ефективне виконання. Крок четвертий. Збереження завдання. Після заповнення всіх обов'язкових полів натисніть кнопку «Зберегти». Ви побачите новостворене завдання у загальному списку або у списку відповідального співробітника.
При збереженні завдання відповідальному надходить сповіщення, яке можна побачити в головному меню на боковій панелі на іконці дзвіночка. Завершити завдання можна декількома способами. Відкрийте список завдань та натисніть на галочку зліва від необхідної задачі. Або ж відкрийте завдання та позначте його як завершене вгорі зліва.